Я вас вітаю, мої любі, у своїй чарівній студії і на каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь також на мій новий канал Елеонора Magic Coffee. Там ви зможете побачити передбачення на кавовій гущі. Сьогодні в нас буде така тема таро розкладу. Які дива йдуть у твоє життя? До речі, дива трапляються в тих, хто в них вірить. Ось я вірю в дива. В мене вчора досить цікаве таке диво трапилось. Справа в тому, що довелось сфотографуватися з найсильнішою людиною світу. Він українець, всі його ви добре знаєте. Чисто випадково <laughs> йшла вже після роботи, досить таки втомлена, і раптом випадково у нашому місті зустріла найсильнішу людину у світі. Є в нього такий титул, і це найсильніша людина України. Хто знає, той вже здогадався, що мова про Василя Вірастюка. Сподіваюся, я правильно називаю його фамілію. От, і так, я вже не буду виставляти тут це фото, щоб... Це я до чого кажу. Не буду виставляти, щоб не вважалося, що я там пропіаритися хочу, а розповідаю це лише тому, що дива трапляються і в нашому житті завжди є місце чуду, диву, те, чого ти не очікуєш, а воно трапляється. І зазвичай це якісь випадковості щасливі. Зазвичай це те, чого ми вже не чекаємо, а трапляється диво. Можливо, ми то якось заслугували, можливо, ми десь зробили якусь таку важливу і правильну справу, комусь допомогли, щось зробили належним чином, зробили якийсь поступок, адже хто щось робить в цьому світі, той щось і отримує. Так, ви зі мною згодні? Ну, не будемо відволікатися, так вже дуже на якісь особисті теми, да, з мого життя. Це так я приклад привела, що дива трапляються і є чому дивуватися завжди в хорошому сенсі слова. От, і хай буде так. Давайте подивимось, обирайте свій варіант. Так, зараз я опущу трохи, щоб було зручно вам. Так, перший варіант, другий і третій. Три колоди, але це не по варіантах, а будемо три розкладати. Яке диво йде у ваше життя, перший варіант. Так, докладемо ще з одної колоди. І ще з третьої колоди. І так по кожному варіанту. Так, я сподіваюся, досить добре карти зможуть розкрити, яке диво йде до першого варіанту. Ви могли за щось боротися, скажу зразу. З кимось боротися, за щось боротися. Можливо, навіть не дуже то у вас і виходило раніше. Можливо, хтось вас хитрив, а можливо, це ви вже все продумали, всі свої кроки продумали. Так, вам добре видно. Якісь плани хитромудрі вже построїли. І що? Ну, я бачу ваше прагнення до стабільності. Якщо ви тут загадували бажання або якесь диво, щоб з вами трапилось, воно буде, воно відбудеться. Знаєте, яке це диво? Це диво може бути пов'язане з вашою стабільністю і набуттям яких-то чотирьох стін своїх, тобто будинок, в когось квартира, в когось сімейне гніздечко. Так? Дивіться, ви обратили увагу, яке в мене тут гніздечко, це символ, так, родини, ще й як з яєчками, да? Родини, наповненої, по-перше, і дітьми, і благами всілякими. І хай буде так. Ось таке диво. Начебто звичайні справи, так, якісь мрії, якісь, але ж для когось це буде справжнє диво, коли ви набудете свій кут, свою оселю, свій дах над головою та ще й наповнене життя достатком. Дивіться, люди святкують, люди як переможці виглядають, люди у парі і люди повністю задоволені. Тут і вежа, зліт, можливо, в когось по кар'єрним сходам, так? І дуже тут показано, що, скоріш за все, це дійсно пов'язано з будинком, з якоюсь оселею, ну, може бути і кар'єрне. Ви за то боролися, за це, і, можливо, не виходило. Це так, як орієнтир. І ось там, де не виходило, навіть якщо ви вже і руки опустили, хоча ніколи цього не варто робити, то вам іде таке диво, що це нарешті, нарешті це трапиться. Я не скажу вам строки, в які це трапиться, але ж це дійсно відбудеться. Це диво в вашому житті обов'язково відбудеться. Ось побачите. Пишіть, дякую, приймаю, хай буде так. Хай виповняться всі ваші мрії і відбуваються справжні дива у вашому житті, перший варіант. Так, другий варіант. Давайте подивимося, яке диво йде у ваше життя. Яке диво йде у ваше життя. Яке диво йде у ваше життя? Чоловік до когось справжній, сильний, мужній. Якщо ви чоловік, то це ви. Якщо дівчата, то дівчата в вашому житті є або йде чоловік до вас. Справжній, мужній, справжній чоловік такий. І хай буде так. Так. Ну, дивіться, тут ви справжня сила, фос, та, англійською, і відбувається щось, прорив якийсь у вашому житті. Хтось отримає гроші, хороші такі гроші, в три, можливо, підходу. Якийсь прорив у справах ваших відбудеться. Тут руна Феху, це про гроші, це про фінанси, пристрасть також сюди. Щось було вам невідомо. Якісь розмови за вашою спиною могли бути. Ви про них навіть не здогадувалися. Хтось проти вас щось замишляв або замишляє. Це як підказка може бути також. Король Пентаклів.
Тут була підказка в нас, так, що до вас іде чоловік. Я не відрікаюся від цих слів, це дійсно так, іде чоловік, дівчата, готуйтеся. Можете там вже починати свої п'яточки <laughs> чистити, пір'ячко і фарбуйте нігтики. Ну, це я так жартую з вами. Ви розумієте, про що я. До вас іде справжній чоловік, наповнений, гарний, вродливий. Такий, ну, от що в вашій уяві цей термін «справжній чоловік»? Навіть не термін, а взагалі уява ваша, кого малює. Це буде справжнє диво, ви такого могли не очікувати. Це могло бути від вас приховано, що вас навіть любить, вас бажає, жадає просто такий чоловік. Він взагалі-то стабільний, йому це не притаманно навіть такі почуття сильні. Але ж він іде до вас. Тут так показують, він володіє якимсь майном. Це може бути гарний будинок, такий дорогий, багатий будинок, наповнений такими якимись благами, гай там може бути, і город може бути, але ж не думайте, що ви прийдете, вам там зразу вас ну, як то слово, припахають нехороше. А цей чоловік живе вже в достатку. Йому якось не потрібно там якісь жінка-рабиня чи хто. Він вас може і так одарити дарунками, озолотити. Він вже самодостатній. Ось так. Якщо дивляться чоловіки, тут вас показують і показують так, що ви, так, ви самодостатні, це ваш опис, але ви можете не знати навіть ще, що до вас іде таке кохання, такі шалені, по-перше, гроші, по-друге, шалене кохання, пристрасть. А можливо, ну, навіть таємне щось це може бути. До когось ви вже, можливо, і знаєте, що ви палаєте до якоїсь жінки, і ви це скриваєте від всіх. Ну, такі ось, ну, дива, не знаю, наскільки це диво для когось буде. Напишіть, до речі, чи трапилось, чи вважаєте ви, по-перше, це дивом, такі ситуації. І, по-друге, ну, можливо, до когось якось дійсно гроші прийдуть зненацька, так, знаєте.
І у великій кількості. Ну, комусь і чоловік буде справжнім дивом. Тож пишіть, мої любі, дорогенькі, ми переходимо до третього варіанту. Яке диво йде у ваше життя? Яке диво йде у ваше життя? Так, яке диво йде у ваше життя? Карта підказка. Щось у вас там шкідники якісь були. Шкідники. Яке диво йде у ваше життя? Щось, можливо, було пошкоджено. Хтось вам щось насолити міг чимось. Щось підпортити, скажімо так. Якесь майно, чи якісь стосунки підпортили. Яке диво йде у ваше життя? Так. Яке диво йде у ваше життя? Дивіться, якісь кармічні йдуть в ваше життя ситуації. Ваш рід вийшов буквально на зв'язок з вами. Щось важливе хочуть вам сказати. На закаті дня, на заході сонця ви можете відчути це диво. Ну так, дивіться, щось квітуче йде у ваше життя, якась краса, щось неймовірне. Просто тут мені показують квітучий гай. Таке місцевість просто якась райська, як Едем. Десь ви можете опинитися, де ви навіть не очікували. Тут і китайський якийсь будиночок, і красивезне озеро, і леви, дивіться, доріжка. Чи це ви так гарно будете зробити в своєму навколишньому світі, так? Ну, тут дуже гарна місцевість, наповненість. Можливо, ви справжній, вас високо цінить ваш рід. Він говорить, що ви молодець, неважливо, ви жінка чи чоловік, вони вас одарюють квітучим гаєм і квітучим щасливим життям. А знаєте чому? Бо ви це заслужили, ви досягли мудрості, ви довгий час могли знаходитися сам або сама, одненька, да? Одненька. Чи одненький.
Це може бути і чоловік також такий зрілий, мудрий, до дівчат іти. Або ви, той, хто дивиться, такий чоловік. І дивіться, знаєте як? Це дев'ятий старший аркан, вірність самому собі. Ви можете вже досягти дійсно і такої зрілості, що вам начебто ніхто і не потрібний, ви так відчуваєте. Все у вас начебто є, так, і квітучий гай, і, можливо, хтось навіть зрікся такого. А ну, давайте подивимось ще, хай нам карти підказку дадуть, що тут. Так. Угу. Так, ви перебуваєте знову старший аркан. Ну, тут дійсно якісь кармічні вже йдуть уроки, щось важливе буде траплятися. Ось мені показують король жезлів. Ну, дівчата, тут також чоловік. Що я зроблю? В усіх трьох варіантах іде чоловік. Є у нього якісь порадники, або це минуле мені показують. Так, дві карти, три карти зразу. А, ну все. Хтось перебував тут у ілюзіях. Можливо, як їжачок в тумані, так? А тепер вам дається шанс то все провернути, вийти з того туману. Хтось набув мудрості, і це для вас буде справжнім дивом, справжнім откровенням. Хтось відчує свою силу. В когось з'являється помічник. Помічник. Так, ну такий таємничий якийсь третій варіант. Напишіть, які у вас ситуації, бо тут же ж все це на загал, скажімо так, для особистих передбачень пишіть мені у Viber або Telegram. Номер буде вказано тут на самому відео і під відео. До скорих нових зустрічей. Люблю, цілую, ваша Елеонора Радослава. Бувайте, мої дорогенькі!